Всім мої вітання, мої хороші друзі. Всім вітання. Знаєте, я вам хочу сказати, всього багато є і все не доглянути. Треба вон від винограду щось купити, щоб виноград покропити. Ну що, воно не доглянуте. Простий виноград файно, нічого йому не бракує, а от ці такі сортові, то вони не добрі. Прям покажу, оберну. Дивіться, дивіться, щось йому бракує, холєра вже там. Ау, ау, портиться і вже треба купувати від того всього, щоб його обробити, той виноград. Ой, а комарі так тнуть, що я вам не годна передати. Так тнуть, що страшне. Так, чоловік покосив, то все файненько тут, бо такі трави від того дощу, то такі трави я тут поправила трохи шматів, то повивішувала, навіть не буду вам показувати. Гібіскус цвіте. Все ні, не дуже, але взагалі то так гібіскус файно цвіте. Виноград наскільки густий, що навіть не знати, чи там щось буде доходити тим виноградом. Не знаю. Можливо, не знаю. Дивіться, як гарно цвіте гібіскус, бачите? Сей. Там вони, ну, ой, я казала, як воно було маленьке, та я садила так близько, а воно вже все порозросталося і заблизько ті гібіскуси до тих туїв, заблизько. І все далі гоне до гори, що треба знову його різати, стригти, щось йому треба робити, якусь, давати якийсь йому лад, щось треба робити з цим всім. Бо воно захащить навколо дому. Так буде. Так буде. Я це вже казала чоловікові. Треба його трохи зрізати тут все. Знаєте, маю трохи ті буряни зриваю, сапаю, і треба зробити якийсь порядок. І зараз візьму, все-таки пересаджу. Ще є трошки часу і пересаджу ті свої маленькі гортензії. Але все перед все позамітаю і тоді то зроблю. Але йду я покажу вам, що ми вже копаємо моркву. Отак. Зараз ті маленькі винесу, маю ту землю і зараз перегною і тої землі для лохини, трохи піску і не буде лісової. Ну, немає лісової. І пересаджу в більші горшки, бо то не справа, то не добре. Я сама це виджу і сама не маю на то все часу, то, що я роблю. Видите, гортензії ті, що вже цвіли, позеленіли. Отак. Всі у вазонках позеленіли і все.
А я йду, йду, думала нині їхати, що поїду по гриби, не їхала, машина стоїть, то повіддавала майстрові техпаспорт, він собі сфотографував, можливо, що запчасті будуть, і зробиться та машина моя друга. Видите, яка вже пора. Така пора, що вже б не треба було щось робити, але якраз добре робити, бо вдень неможливо. Йду я вам покажу, йду на город. Що є? Що позіваєш? Спати хочеш чи що? Цибуля, видите, цибуля вся висохла. Я так що зайшла по когось. Цибуля вся висохла, треба її всю перебрати в сітки. Ну, вона висохла. Вона висохла, неї вона тут не буде, але в сітки. Є такі сітки по 7 кілограм, знаєте, є, от по 7, по 5 кілограм. І от такі сітки, в сітки, в сітки. І най вона буде краще так потрошки в сітках. Так. Фух, її багато є, ну але що? Що робити? Треба перебрати, сісти і треба її всю почистити. Всю почистити і по сітках розкласти. Бо інакше не буде. Сітки ми маємо, знаєте, ще треба її сісти і зібрати. А тут чесник лишився малий і дрібніший. Тут перебрав, що дрібного того чеснику. Тут, а там вже то той ще й підвішали, там, щоб просох. Треба буде. Ну він вже і так сухий, треба буде все обрізати ті стебла і, можливо, продасться той чесник. Ну, бо нащо його? Скільки нам? Всім вітаннячко, мої хороші. Всім вітаннячко. Якесь таке парке і дуже комарі почали летіти. Дуже комарі кусають. Що це таке, від чого ті комарі? Так, ну, боже, ви всі подивили, як тут ті мої кури сіли. Всім вітання, бо вас не виділа. <laughs> Вижу без окулярів. Ну, вижу лише так силуети, а так не вижу без окулярів. Отак я всі довишивала і доробилася, що тепер не вижу. <laughs> Дивіться, видите, як все посідало. Хочу вам сказати, що я вчора вам казала, що я то сьогодні вже було, що я ті цеплята маленькі перевела окремо. Та ви знаєте, то якась чиста біда. А я думала, що вони собі там будуть сидіти окремо в ті, там в загороді, будуть їсти корм. А вони пішли аж туди далеко, у четверту загорожу, аж до того великого когута червоного. Ну і порозбігалися. Я думаю, ну вони за десь шпари зараз позалізають, що вони і робили. І пропадуть, і все. І їх перегнала сюди назад, най сі рятують, як можуть. І рятуються, а що я зроблю? А це вже все, видите, понаїдалося, все чекає вечора, щоб зайти. Все частинка, а вже скільки є там всередині. Добре, йду покажу вам ще. Ой, як мене тнуть комарі. Покажу вам ще моркву. Як чоловік копає моркву. Її не треба скільки, боже мій. Хочу сказати, тої моркви. На мене сваруть, що я така, що я все така якась, що я тут того всього так понасаджувала.
А знаєте, що копає моркву? О, скажете, а чому ми так рано копаємо моркву? Ой, як тут комарі. Бо морква рання, і вона тріскає. А дочка сказала, що треба переробити моркву, щось закрити в банки, а щось перетерти у морозильну камеру і збутися. Ну, і збутися, бо вона до осені, вона чисто потріскає, що з неї нічого не буде. Ми вже, як вам сказати, останні роки, я не знаю, скільки років, ми вже її не складаємо у підвал. Ми вже не лишаємо таку. Хіба така дрібна для кроликів. А так ми вже не лишаємо. Все у морозильну камеру і все. Навіть ніхто не хоче по тому ту моркву і чистити. Я сама не хочу. Ну, то що я буду казати за дочку, як я сама не хочу то робити. Не хочу. А така ще якась така ще червона ще є морква. Таке насіння було якесь паскудне. То я казала, все викидай, нашу. А ти ту червону будеш крилям давати? Не буде. Не буде кроликам давати. Ага. Зараз покажу. Дивіться, щось робить. Видите, щось робить моркву. Видите, яка морква? Видите, вона вся тріскає. Вона вся тріскає, видите?
Та не вся.
Не вся. Вони.
Процентів 20.
Що?
Процентів 20.
Процентів 20 тріскає?
Ну так десь. А тут нормальна морква остальна.
А гнилої нема?
Ні, хіба щось над'їло.
Ага. Над'їжджена, а гнилої нема.
Ні.
Ага. Ясно. Ну, то як така дуже файна фес морква, не ти, то не копай далі.
Не росте?
То не росте. Морква виросте, ти відпочинеш.
Може,
Що?
не копати.
Не копай, ні, подивимося, що з цього вийде, що тут буде з цієї моркви. А ти теж, а ні, ну, а ти теж, так як ніби тобі сказати, стоять, ти стоїш, сказати сідай, ти сідаєш. Ну, то ти сам не соображаєш, що цю моркву всю переробити, то треба мати часу.
Треба пильнувати.
<laughs> Що пильнувати?
Ну, та того, хто копає, но
Тебе? <laughs> Боже мій, той, хто копає, га?
що не пильнується.
Та я вже вон вийшла пильнувати тебе.
Ну.
Я маю свою роботу, буду тебе пильнувала. Ти що, маленький? Я хотіла прийти, а зараз, може, я так і зроблю, може, я трохи змикаю ці бурини в тих помідорах. Тут нема що сапати, тут треба просто змикати і все.
Ну.
Ну, а що, ти лишаємо моркву завтра, най тут стоїть?
Ну а що вона?
Ага.
Що хочеш, на що йде возьме просто.
Та най хтось хоче, найде собі і забере, Боже. Я що бороню? На їх не забирають.
Зараз буде.
А що тепер ходиш?
Та тепер нікому нічого не треба. Тепер нікому, люди, нічого не треба.
Навіть би саму стежку було, ти ніхто не возьме.
О, ні, тепер аби ще зашпортав, то ніхто то нічого не візьме. От тепер такі люди. Ніхто нічого в нас не хоче тепер. Колись, можливо, ще би хтось йшов по городах за чимось. У нас тепер вже нікому нічого не треба, ніхто нічого не хоче і ніхто нічого не бере. Що ти маєш на увазі, щоб я взяла і вимикала цей бур'ян?
Помідори зірвала бурі.
А? Що?
Бурі помідори зірвала.
Ну і добре зробила, щоб я зірвала?
Так.
Так я вчора зірвала, ще зірвати?
Та певно.
Коротше. Зараз я, може, бур'ян вирву, але я не знаю. Я хочу дуже вазоночки посадити.
То йди сюди, я вирву.
<laughs> Зараз ви мені будете писати, як я все скину <laughs> цей ролик. Зараз ви мені будете писати, що чоловік мені каже до мене, іди сади, я вирву вже той бур'янець. Боже, який добрий чоловік. Як же тебе хвалі, як же тебе хвалі. Може, підеш до якоїсь, <laughs> що там, яка, є з вас котрась така, що немає чоловіка, щоб він ще пішов кудись ще поміг.
Так. Мені одної хватить.
<laughs> Невже? <laughs> Наробитися, ні?
Ну.
<laughs> Я кажу, йди.
Не просто сказала, йди гуляй. О, ну що друга справа, то йди до другої, зараз.
Що кажеш? <laughs> Що кажеш?
Де сказала, просто йди гуляй. А то ні, сказала, йди до другої.
Ну то що там варто без жінки, як ти підеш? Що він сам варто без жінки, як він піде просто гуляти? Ну що він сам варто? Нічого. <laughs> Не знаю. Ну що, я туди пішла.
Йди.
Я би хотіла тут побути і поробити, але я не знаю. Ну ти ще не робиш це, то я йду вазонки посаджу і прийду, і підемо зробимо все двоє.
Так, ти де знімала?
<laughs>
А я буду робив.
Це страшне.
То йди. Сади вазон.
Страшне. Хочу вам сказати, що хотіла так дуже зблизька вам показати їх, які вони такі файні, а вони так, як ніби чують ті курі та мої, так, як ніби чують. Ану такого, ану тако я зближу вам. А воно так, як ніби чує, що я до нього балакаю. Видите, подивіться, які вони штанаті такі. Чекайте, бо я скину окуляри, бо я теж в окулярах. Мені так не стало видко в окулярах. Які то вам показати? Видите, які? Видите, які? Такі є.
І то багато цих є таких. Значить, я того когута не зря купила, знаєте? О, що, от і менші такі є. А о, де то я показую? О, дивіться. О, менші такі є штанаті. Вже всі повилізали такі файні. Де воно, де воно, де воно вам показати, де воно вам показати, отаке во. Видите? Ой, ще яка в мене лілійка цвіте. Видите? Ще така, все остання. Більше нема вже лілійок. Все така от пізніше, саме остання. Ще щось на базарі продають лілію, але в мене вже нема таких. Зараз я ще трошки бур'ян вирву, сейво поміж цього, поки волого. І піду посаджу ті вазоночки. Ой, як файно цвіте, дивіться. А ну, нагадайте мені, як цей вазонок, так, квітка сі називає. Ще вона там є така розова. Це вони знають, чи це позламлювати, чи що йому зробити. Не знаю. Ну, отак. Сапати немає, як бо мокро, але пополоти тако руками помикати бур'яни то можна. Знаєте, повирвала трохи бур'янів. І тако, якби була прохолодна погода, то я би все робила. А в таку жару я не годна робити. Я не годна. Це, певно, розпускається. Я вирвала тут бур'яни всі. Видите, все, певно, наростає. Так, файно. Не наростає. Але все так всі розпускається, що страшенно. Багато насівається, вже його пообламлювала трохи. І йду тих гортензій пересаджу. І все, як мені ці квітки подобаються. Мені все подобає. Ой, дивіться, я тут принесла в тачки, набрала перегною і набрала простої землі. Клади, клади мені ту в тачки зразу. І набрала ще простої землі. І такої, знаєте, скільки той вже в нас перегній вже? За 4 роки, певно, там, так? Вже є 4 або 5 років. То я на спід набрала того перегною такого. Видите? І ще трохи землі. І тут принесла собі піску. Висиплю сюди пісок і сюди такий торф для лохини. Він підходить під гортензії. О, кислий, видите? Пише. Пише кислий. І зараз я ті гортензії все вимішаю докупи і посаджу гортензії. Не маю лісової, я вже от в лісі за грибами і все, і не маю. Там нема, а туди їхати так далеко, як їхала тоді, не маю часу і нема рахунку навіть туди їхати. Коротше, тако посаджу. В горшки посаджу, а як буде мені треба їх пересадити, то я пересаджу. Вон маю тут горшки, 7 горшків маю. І посаджу. Ще в мене дві георгінки таких маленьких є, здало би їх в горшки пересадити. Бо там я тут хоч би сі ними любувала, знаєте, в дворі, а там я їх навіть не вижу. Я вам ще покажу їх. Добре, добре, буду робити свою справу.
Ой, чекайте, не виключайся. Діти в садіку кричуть, кричуть. Ну, а тепер дивіться, висипала весь пісок і висипала цей кислий ґрунт. І то все разом, типу так заблизько, і то все разом зараз вимішаю добре і посаджу ті свої маленькі гортензії. Ну, думаю, цієї землі мені стане. Ну, не стане, то вже сьогодні не буде, я вже в другий раз розроблю чи вимішаю, щоб ще досадити. Поки що беру все, що є. Отако. Ой, не виключаюся я в рукавицях. Що я вже перемішала. Все, і тут сапу вимішала добре. І тепер йду принесу ті вазоночки, то ті гортензії, і посаджу, бо то вже вечоріє. Вечоріє, так і так добре вечоріє. Знаєте, але нічого, я ще встигну посадити. Ну, так. Угу. Бачите, поприносила. Що тут поприносила і зараз попересаджую. І так буде. Та я швидко зараз тим справлюся. Скільки я буду тут робити? Махом. Добре, що я вже маю землю розроблено. І зараз зроблю. А тут дивіться, тут всі я не витирала ще горшки, нічого ще не робила, просто пересадила і зараз їх влию. І все. Бо тут кожна ця гортензія має назву. І я вирішила, що я завтра, сьогодні не буду все робити, бо вже є вечір, а завтра я все попишу. Дивіться, от назва, два одинакових, бо і оцей горшочок також має назву. Це два одинакових, от дві одинакові гортензії. Я так лишила горшочки. Ця також, оця висока, також вона ще не цвіте, також має назву той горшочок. О, видите? І я собі перепишу, як, і приклею сюди на великі горшки. І цей має, оцей теж має цей горшочок. О. І цей, що цвіте вже, оцей, що вже починає цвісти, також має отут горшочок. І я не стала нічого з ними робити сьогодні, бо то вже для мене є запізно. Отак, зараз їх поливаю і все, чисто вечоріє. Земелька мені лишилась, видите? Ось ця земелька мені лишилась. Не знаю, чи я там попідсипаю десь, чи що я зроблю. Ну, кудись я її подію, ту земельку. Якось буде. Буду вийти, як воно буде з тими, що в тих горшочках далі себе вести. Ну, отак. Тут також позаростало все, там георгінки цвітуть. Я ще маю тут ті дві георгінки пересадити, викопати. Але все сьогодні вже ні, бо вже вечір. Вже вечір. Бачите, вже чисто вечоріє. Діти, що в садіку ще шум, крик. Ну, діти, діти, най шумлять, коли будуть шуміти. Повиростають, вже не будуть шуміти. Ой, Боже, най шумлять. Добре, добре.
Ой, отака робота, отака робота. Не вспів що зробити, і вже то сюди, то туди, і вже вечір. І вже вечір. Так, мої солодкі, це вже я поливала все, завтра помию. А це я зараз йду, ще влию з тим, з підживу, що я мала розроблено. Завтра вам покажу, що то вже показувала її 10 разів. Цю гортензію влию. Ще от маю тут у відрі, от у лійці, вже разом з підживу. Тут ґрунт вологий, тому що дуже падав дощ. І я ще зараз вам це влию і все. Отак. О, бачите? Вилила і все. Вони так гарно цвітуть. Дивіться. Бачите, як та гортензія цвіте. Дуже файно. І я її ще розсаджу по тому, якщо. Вона ще має такі, бачите, маленькі пуп'янки. Можливо, ще і тут буде вся цвісти. Не знаю, але поки що подивіться, які файні великі, великі буклі. Видите? Видите, яка красота. Я дуже люблю це все. Чоловік з того боку скосив, що буде тепер з того боку косити. О, вже в мене і зацвіли ті хризантеми. Бачите, такі ранні. От зацвілися ранні хризантеми. Ага. Добре, мої солодкі. Добре. Тому буде все. На тому буде все. Дивіться, які флокси. Які флокси високі. Не знаю, треба купити обов'язково щось для трояндів, бо троянди чисто, чисто пропадають. Ну, якась хвороба на трояндах є. Так. Так, все, йду. Вже йду. Кітка чекає, їсти хоче. Зараз що кіт, хоче їсти, кіць, кіць. Хоче їсти, зараз дам, зараз дам. Не крутися, вона дивиться, що я з віником. Ну, то що я з віником, але я її не обіжаю. О, зараз їй дам їсти. Ой. Позбирала лашки, що попрала, не всі, правда, але зібрала. Ой. Ну от і вечір. А на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока. До завтра. Вийшов місяць. Вийшов місяць там.
Ну от, мої солодкі, отаке село, така робота в селі. Робота не переробити ту роботу. <laughs> Але вже б дійшла до хати, бо того, що вже вечоріє, комарі доїдають. І то ще такі маленькі тнуть, тнуть, як можуть. Так тнуть. Лиш би втіли, <laughs> лиш би втіли, лиш би втіли, упріла, позбирала деякі лашки. А завтра, як сказати, зранку не буду мала часу, бо завтра з коліжанкою їду зранку по гриби, їду до лісу. <laughs> Я не знаю, дочка каже до мене, що знов до лісу, знов до лісу, ну а що робити? Раз її треба, значить їдемо до лісу, ні? <laughs> Добре, добре.